Ви звертались до мене?
Звертався.
Звертався, то тоді.
Провір поки людину.
Так, причина вашого звертання до мене — превентивних заходів. Відсутність бодікамери.
У нас одна камера на спільний наряд.
Ні, такого немає. Бодікамера должна бути у кожного поліцейського. Ні, це є положення. Да, до форми.
Ви не пам'ятаєте?
І ви, мабуть, не пам'ятаєте.
Давайте я зараз виключу СБУ, пускай приїдуть, вилучать.
Давайте, виключайте.
Все, чекаємо тепер. Можете можете спілкуватися.
Ви мене затримуєте? Ви мене затримуєте?
Зараз складемо.
Ви мене затримуєте?
Зараз складемо протокол затримання. Документи ваші, будь ласка.
Складайте протокол. На підставі чого ви мене затримуєте? На підставі чого ви мене затримуєте?
Я буду складати протокол.
Так ви ж сказали, що ви мене затримуєте.
Будь ласка, ж покажіть, на кому мені складати.
Підстава, підстава. Що я порушив? Що я порушив?
Порушувати зараз нічого не треба. Алло,
В смислі не треба? В смислі мене не треба затримувати? В смислі мене не треба?
Шановний, зараз для того, щоб перевірити документи, не потрібно вас затримувати і не потрібно щось порушувати.
Так. Ви сказали, що ви мене затримуєте.
В законодавстві з'явилися пункти нові.
Так, що так.
32 стаття, другий пункт Закону України про Нацполіцію.
Так. Надає право.
Перевірка документів, да, під час військового
Ні, надає право, надає право, але не надає мені обов'язок вам мені їх надавати.
А для чого вам тоді?
Це раз.
Для чого для чого
По-друге, я зараз їду до лікарні. Ви мене затримуєте? Ви сказали, да, я затримую.
Для чого? Скажіть, Для чого тоді написали закони, щоб ви просто були думали про них?
Я не хочу вас чекати. Я вас чекати не хочу. Ні, от правильно закони написали для вас. Частина 2 статті 19 Конституції.
Давайте я вас буду знімати.
Ні, ви мене бодікамеру, я вам забороняю.
Я вам забороняю себе знімати.
Ви на службі, ви плутаєте.
Я знаходжусь я знаходжуся в стратегічному об'єкті.
Ви на службі. Ви на службі плутаєте.
Я ж вам повідомляю, прошлий раз повідомляв теж.
І що?
Метрополітен стратегічний об'єкт.
Ви на службі.
Тут не можна знімати, тут не можна знімати.
Ні, ви на службі. Я вас знімаю, а не метрополітен. Не плутайте, будь ласка.
Що, не метрополітен?
А хто вам винен, що ви Вам хто винен, що я вас знімаю?
Метрополітен?
Дивіться, дивіться, вас знімаю. Ваше обличчя.
Да, хвора ви людина. Гарно.
Та це ви хвора людина. Ви не сказали, чому ви застосовуєте до мене превентивні заходи. Ви мене затримали.
Я вам сказав, що Я вам сказав, вам це не подобається.
Ви до мене звернулись.
Будь ласка, зверніться до Зверніться до Міністерства внутрішніх справ.
Смислі? А я вам кажу, що 32 статті. Навіщо?
І скажіть, і скажіть, нічого, І скажіть, І скажіть, будь ласка, що вам не подобаються пункти, які зазначені в 32 статті.
Що бодікамера вам не видала? Це ви повинні звертатися. Якщо ви кажете, що ми треба Ні, які? Мені подобається. Мені подобається, я ж кажу.
Зверніться, будь ласка. Вони вам не подобаються. Тоді виконайте законну вимогу поліцейського.
Подобається, це ви плутаєте, це ви плутаєте. А далі ж слухайте, де сказано в законі, що я зобов'язаний надати вам документи? Де? І де відповід...
Відкривайте 32 статтю, почитайте, будь ласка.
Так читайте. Я знаю, я знаю, я юрист.
Вам тільки що все Я вам тільки що все сказав.
Я юрист, мені це не потрібно. Ви кажете, що в метрополітені заборонено знімати, а чому тоді жінка, ваш напарник, знімає? Ви ж кажете, за...
Бодікамера з інвентарним номером.
Так. І що? І в мене телефон з інвентарним номером.
У вас телефон не затверджений.
Затверджений. В мене є інвентарний номер.
Знімати,
У мене також є інвентарний номер.
Можете трохи тихіше розмовляти?
Ви не чуєте мене. Ви мене перебиваєте.
Дуже сильно, дуже сильно чую.
Ви мене перебиваєте і кажете, мене ображаєте.
Щоб знімати Щоб знімати метрополітені.
Ображати будете свою жінку, працівник. Ви сказали хворий. Да, я хворий, мені зробили операцію.
Ну.
Ну.
І що я неправильно сказав?
Так ви мені сказали хворий не з цього приводу.
А звідки ви знаєте, з якого приводу я вам це сказав?
А тому що я вам відповів, і ви сказали, вам не нравиться відповідь, ви хвора людина.
Причому мені не нравиться відповідь. Щоб знімати в метрополітені, вам треба взяти дозвіл спочатку.
Ні.
Керівництво
А я вам кажу ні. Звертайтесь, звертайтесь до Верховної Ради України.
Зайдіть ось Справа за ППшкою, за особа, яка сидить.
Так, і що? І що?
Подивіться, там є правила користування метрополітеном.
І ще раз, я кажу, а в мене правила вас бити, це є законно чи ні?
Побийте.
Я ж кажу, в мене право, ви плутаєте законність і робити. Я вам кажу, а того, що там написано, це є те, що відповідає Конституції чи ні?
Причому Конституція?
В смислі, а тому що Конституція норма прямої дії.
Да, но є інші постанови, законодавство.
Конституція. Ні. І далі ж ви читаєте статтю 8 Конституції.
Для чого їх Для чого їх придумали?
Я ж кажу вам, сказано, що нижчестоящі акти не можуть протирічити Конституції. В протилежному випадку застосовується Конституція.
То я вам скажу, ви просто не попадали в таку ситуацію, де воно зіграла роль ваша
Так. Зіграв я. І з СПУ зіграв, і з ГРУ зіграв, і з ТЦК зіграв, з усіма зіграв.
Ні, то ви не попадали в таку ситуацію. Коли
І з міністрами, і з мерами, і з міністрами, і з мерами.
Так подайте, будь ласка, запит, якщо ви Міністерства внутрішніх справ
Навіщо? Я вам кажу. А я ж в мене нема питань. Є така, я ж кажу.
Як нема питань? Ви не надаєте документи на законну вимогу поліцейського.
Є.
Раз.
Законна вимога, плутаєте.
Ви порушуєте правила користування метрополітеном два.
Плутаєте. Ні.
Да.
Ні.
Пойдемте, вас Пойдемте, я
А я вам кажу ні. Ще раз, правила це не протирічать Конституції. Я маю право знімати вас. Дайте мені наказ, дайте мені наказ, що метрополітен.
Ви в магазині просто так хліб не берете, ви за нього деньги платите? Чого?
Так, тому що ні, не право.
Чого?
Є правила торгівлі, затверджені.
Чого? І є правила користування метрополітеном так само.
Ще раз, ще раз, ви плутаєте. Є закон про захист.
Де затверджені, там є стаття, є пункт.
І ще раз, я не про пункти, я не про статтю. Воно зареєстровано в Міністерстві юстиції.
Хто?
Правила ці.
Я ж звідки знаю?
А як ви не знаєте? Тоді ми знаємо норму Конституції.
Правила користування метрополітену.
Ми знаємо норму Конституції, яка чітко зазначає.
Що ви будете з цим відео робити?
В смысле?
Мені просто інтересно. Ви озабочена людина? Що? Ну, озабочена Людина?
Ні, це ви озабочена, це ви озабочена. А ви навіщо знімаєте? Ви озабочена людина?
То що це метрополітен.
А чому у вас немає бодікамери?
Це функціональні обов'язки.
Ви озабочена людина?
З діалогом знімати Тому що я до вас підходжу, звертаюсь, і це моя робота.
І в мене є обов'язок з діалогом. Це превентивний захід, ви плутаєте.
Це моя робота.
Ні, звертатися до людини, це превентивний захід.
Це, оце, що ви кажете, заходи, це моя
Да. І ви повинні назвати, з яких причин ви до мене звертаєтесь.
Я вам називав, вам вони не подобаються.
Далі, з яких причин ви требуєте в мене документи?
Я вам називав, вам вони не подобаються.
Ні, ви не назвали, ви сказали лише ваше право. А ви ж далі плутаєте, що органи державної влади, їх посадові особи зобов'язані діяти на підставі і в межах передбачених законами та Конституцією України.
Що написано в самій 32 статті?
Ви що, не знали таке?